Це відео із семінару молодих європейських журналістів у Берліні. Серед 21 учасника із усього світу кореспондентка телеканалу TV-4 Тетяна Скиба.
Організатори щороку обирають актуальні теми. І цього року ми обговорювали дезінформацію, фейкові новини, які масово поширює російська пропаганда. І як виявилося, ці новини, вони не лише знаходяться на ресурсах, не знаю, різних соціальних ресурсах в нас в Україні, але й в інших європейських країн.
На навчанні обговорювали, як розпізнавати неправдиву інформацію та російські наративи. Своїм досвідом із медійниками ділилися провідні фахівці у сфері журналістського контролю.
Це були експерти з різних країн, з Німеччини, з України, з Польщі. Вони всі працюють в журналістиці, дехто з них працює, зокрема, як фактчекером. Також була представниця із німецького уряду, яка ділилася, як вони працюють з цією інформацією, як вони на сьогодні подають інформацію, як вони відрізняють ці фейкові новини.
Тетяна Скиба каже, окрім навчання, вдалося також і обговорити з колегами війну в Україні.
Звідкись там зняті. Здається, що там АП знімала.
Кореспондентка TV-4 з перших уст розповіла про ситуацію в нашій країні і важливість допомоги Європи.
Учасників вони типу, знають, що там в країні війна. Разом з колегами я ділилася тим, що відбувається в різних куточках країни. Пояснювала, що насправді зараз дуже мало говорять різні медіа світу про війну. Здавалося, піднімають якісь найважливіші теми, але ми розуміємо, що кожного дня є такі міста, які ще більше бомблять росіяни, і про це не говорять. У нас були такі учасники, що вони не розуміли, а чому відбувається війна, а чому, можливо, це Україна в чомусь завинила. Тобто такі речі дуже дивували.
Наприкінці семінару медійники створили проєкт, який би допоміг пересічному читачеві краще розпізнавати фейкові новини.
І часто, коли ми бачимо таку інформацію, ми от маємо бажання її поширити там в соцмережі, щоб її більше людей бачили. Дуже важливо не спішити, важливо знайти, не знаю, ще інше джерело, яке би вам підказало, що це правдива інформація, і аж тоді поширювати її.
Довіряйте тільки авторитетним достовірним джерелам. TV4 працює для вас уже 31 рік. Нам ви можете довіряти. Підписуйтеся на канал TV4 у соцмережах і слідкуйте за останніми подіями на сайті.